Так а що по зволоженню?
А про зволоження в наступному відео.
Настя, це що, все зволоження?
Ні, тут і зволоження, і основний догляд з активами.
Ти хочеш, щоб ми це 3 роки знімали?
Кать, не ний. Ми коротко, що і для чого.
Ну і що до чого?
Обирай банку.
Ну ось ця, наприклад.
Це трирегул – активний засіб для роботи з недоліками. Він усуває запалення, чорні цятки, а також врегульовує жирні шкіри.
І що там у складі?
Альфа-гідроксикислоти, а також саліцилова.
А цей трирегул тоді що тут робить?
А це також активний догляд, але він ще містить у своєму складі тон та SPF для того, аби замаскувати недоліки та захистити шкіру від сонця.
Ісеак Гідра. Ну це точно вже зволоження.
Як ти здогадалась? Так, цей засіб зволожує, а також за рахунок церамідів відновлює пересушену шкіру внаслідок медикаментозного лікування системних ретиноїдів. Він дуже легкий, тому не залишить ні жирності, ні липкості на вашій шкірі.
Ну Ісеак мат, ну це не зволоження, Настя.
Помиляєшся, це зволоження, але з матувальним ефектом, щоб протягом дня відчувати комфорт.
Ну з SPF все зрозуміло.
Зрозуміло, але не всім. Деякі, на жаль, ігнорують цей етап у своєму догляді і як наслідок отримують ще більше висипань, ще більшу жирність на шкірі, плюс пігментацію.
Ну а цю гарну баночку я залишила на останок.
Це також активний догляд, який підходить при дорослому акне.
В сенсі доросле акне.
Не лише підлітки стикаються з цією проблемою. При гормональних коливаннях у дорослих також може виникнути акне.
Це що, коли одночасно і зморшки, і прищі?
Так, цей засіб і усуватиме недоліки, а також буде розгладжувати зморшки та вирівнювати тон шкіри.
Ну, я сподіваюся, на цьому ми закінчили.
Є ще додатковий догляд.